Привернути увагу до проблем та знайти спільні рішення. В університеті нафти і газу вперше провели всеукраїнську науково-практичну конференцію на тему «Публічне управління та адміністрування в Україні. Євроінтеграційний поступ». Ректор навчального закладу Ігор Чудик зазначає, попри війну наша держава впевнено рухається вперед та робить усе, аби ми стали членами Європейського Союзу.
Очікуємо від конференції все ж таки великої уваги, подальшого резонансу і відповідно розвитку цих подій уже у майбутньому в нашому і освітньому процесі, і науковій діяльності, в нашій освітній програмі управління та публічного управління та адміністрування заради того, щоб можна завтра мати хороших фахівців, які будуть керувати на різних щаблях державного устрою в державі і відповідним чином рухати нашу державу як європейську країну з європейськими цінностями.
Директор Інституту гуманітарної підготовки та державного управління Дмитро Дзвінчук впевнений, тільки спільна робота дозволить визначити подальші кроки України.
Дуже важливо, щоб публічні управлінці, люди, які працюють в органах влади, місцевого самоврядування, чітко орієнтували, орієнтувалися в тих принципах, в тих е, вимогах, які сьогодні ставить перед е, публічним управлінням європейська спільнота.
Участь у конференції взяли місцеві та іноземні науковці, представники влади і студенти. Загалом це більше трьох сотень учасників, частина з них долучилась дистанційно. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».